Вау, які класні подарунки! Мій улюблений колір синій, та я отримую їжу синього кольору. А у мене червона їжа. Але дитяче харчування я не хочу. А я попкорн просто обожнюю і зелений ще жодного разу не пробувала. Ей! Ох, добре, я почну. Ось це потужний енергетик. Я відчуваю величезний прилив сил. І, здається, тепер я можу все. О, спортзал. Підніму будь-яку штангу, гантелі та навіть гирю. Що у нас тут ще є? Не дивись на мене. Сперечаємося і підніму. Так, ось це міць. Мамочки, ну і день. Дякую, це було круто, а я побігла далі. Все, дівчата, мій заряд сил скінчився. Продовжуйте. Моя черга їсти дитяче харчування. О, ні, воно ж з буряком та помідором. Я передумала. Ай, це що? Давай, давай, я тобі допоможу, Ніколь. Відкривай рот. Літак летить до тебе в гості. Ам? Ой, яка гидота! Мені зовсім не подобається цей смак. Все, пюре я спробувала, тепер твоя черга. Один момент. Заціни мої 3D-окуляри.
Yes!
Ого, які круті! Хочеш? Дякую. Ну а тепер можна дивитися кіно та насолоджуватися попкорном. Лише мені. Ну, будь ласка, не будь вредною. Попкорн зелений, отже мій. Не зрозуміла. Як? Я все з'їла? Це було прикольно. Ой, Ніколь, що з твоїми губами та вухами? Що? Подивись. Ого! У мене теж пофарбувалися вуха та губи. Ну і дива. Дівчата, ну все, годі. О, нові смаколики. Обожнюю жуйку лавис. Не може бути, ціла тарілка маленьких бургерів. Ой-ой, з цим треба бути обережнішими. Дівчата, можна я перша? Дуже хочеться скуштувати ці червоні бургери. Сперечаємося, з'їм весь піднос за півхвилини. Так, погнали. Смакота. І останній. Готово. Ну і що, я ж казала, у мене вийшло. Ой.
Так, ну що ж, тепер моя черга. Сподіваюсь, цей льодяник буде смачним. Виглядає він дуже апетитно. Клас! Мені дуже подобається. Менді, у тебе є свій смаколик. Приступай. Вже це я й задоволенням. Ох, яка апетитна синя жуйка. Така солодка. Ще й картинка дуже мила. От би зустріти своє кохання. Привіт, прекрасний принц. Ай, Лілі. Знаєш що? Виклик прийнято. Зараз я тобі покажу. Ай. О, за що? Це явно був нокаут. Помилка вийшла. Давай піднімемо Ніколь. Боже мій, а що з вашими носами? Та з моїм також. Ладушки, ладушки. О, клас! Не терпиться спробувати цей смаколик. Мені також. У мене мармеладки Juicy Drop. А у мене, напевно, дуже смачна жуйка.
Wait a second.
Еники-беники їли вареники, еники-беники. Я перша, пробачте. Який аромат? Полуничка червона, значить, вона моя. Ех, ну гаразд. Синя частина коктейлю дістається мені.
Hey!
То як же так? Ну от. Добре, що тут залишилось трохи зелених баблів.
Bingo!
Я зможу випити їх за допомогою трубочки. Які ж вони смачні. Повний ульот. Ніколь, продовжуй. Твоя черга. Із задоволенням. О, так. Ці мармеладки дуже апетитні. А разом із сиропчиком буде дуже смачно. Ось це так. Кисло, але мені подобається. Менді, давай приступай. Ну що ж, мені дісталась жуйка зубна паста. А значить, саме час почистити зубки. Ти що робиш, гидота? О, ні, мої зуби стали синіми. А от синя бульбашка виглядає неймовірно. Ого, у вас також шия пофарбувалась. Так, у нас також.
Ні, ну взагалі ніяк не витирається. О, нові смаколики. У мене кіндер-сюрприз, ура! А у мене червона піца. Виглядає супер. Не зрозуміла. І навіщо мені ця кнопка? Ну, ви поки що там подумайте, а мені не терпиться спробувати кіндер. Цікаво, яка іграшка схована всередині.
Nice.
До речі, блакитний шоколад зі смаком лохини навіть дуже прикольний.
Yummy.
Справжня смакота. А тепер подивимось. Мамочки, це ж тарган. А, ось це прикол. Забавна іграшка. Хоча зачекайте. Це не іграшка, він справжній. О, ідея. Яка свіжа цибулька. Ой, що сталося, дорогенька? Тарган на кухні? Виїжджаю. Жах який. Бабуся, нарешті ти тут. Рятуй. Одного тапка буде достатньо. В атаку! От і все. Дякую, бабуся. На зв'язку. Побачимось. Ну що, дівчата, я продовжу, так? І так, мені треба з'їсти піцу, і для цього у мене є чудова думка. Я зроблю один великий шматок. Як думаєте, так буде смачніше? Яка ж це насолода. Вау, круто!
Awesome!
Так, тепер моя черга. Спробую натиснути на цю кнопку. Добрий день. Ви натискали кнопку? Тоді прошу, у мене для вас сюрприз. Супер незвичайне морозиво, будьте обережні, воно із секретом. Зачекайте. Мамочки, чесно кажучи, куштувати його страшно. Ай! Ось це у тебе обличчя. Зійти з розуму. А мені сподобалось. Хочу добавки. Та воно просто дивовижне. Ого, ви це бачите? Як яскраво! Ось це так. Тепер ще й руки пофарбувались. Так, і у нас, до речі, також. Так, 3, 2, 1. І ще раз 3, 2, 1. 3, 2. Ура! А ось і ласощі. Цікаво, що це за кільце? У мене дуже апетитний кавун. Ура!
Ого, подивимось. Давайте скинемось, хто перший почне. Давайте. Я вас зробила, отже я і перша. Так, мені дістався льодяник у вигляді каблучки. Який же він гарний. І мені так личить. І мені так личить, бе-бе-бе. Ой, та ти просто мені заздриш. Ну і що ж, спробуємо. Як же солодко. Ніколь, нічого так дивитись, краще спробуй свій смаколик. Це я із задоволенням. Ось це так. Це ж справжнє кавунове желе. Яке ж воно класне. Я в захваті. А от насіння я їсти не стану. Ніколь, а можна було акуратніше? Пробач, пробач. Так, а це що за злодюжка? Ей, а ну-ка брись, у тебе своя їжа є. Добре, добре, умовила. Подивимось. Це дуже рідкісні та незвичні чіпси. Хоч би вони були смачні. Нічого. Ой, мама. Рятуйте. Так, спокійно. У мене є видувач повітря. А, ось це сильніший вітер, від котрого мені стало легше. Дякую. Дівчата, ми повністю пофарбувались. Ага, здається, це прикольно. Такий маленький, печаль. Молі, дивись, який у мене. Ось це так. А у мене більше від усіх. Ого, і правда круто. Годі з мене сміятись. Проте я спробую перша. Яка ж смачна цукерка. Дринь-дринь-дринь. Як прикольно грати з цією паличкою. Дай пограю ще. Дістала мене. Ось тобі. Ай, відпусти. Бідний мій пальчик. Хух, ходи сюди, мій смачний льодяник. Ой, а от відкусити не виходить. Придумала. От зараз я його розіб'ю. Отак. От тепер зовсім інша справа. Тепер можна і похрумтіти. Як же смачно.
Отак. Я все. Приступай до свого. Ну, нарешті. Як би мені його? Молоток? Ні, краще візьму кувалду.
Wow.
Поїхали. На. І ще. Та ще. Ох. Непросто. Ще трохи. І я його розламаю. Так, нарешті вийшло. Дівчата, можете приступати. Тут на всіх вистачить. Смакота. Та не те слово. Отак. Яка мила акула, така гарненька. Ого. Моя акула справжній хижак. Нічого собі. Так, в цьому раунді мені пощастило. Мені дісталась величезна акула. Дівчата, дівчата, я почну перша. Ну, давай. Іди сюди. Який солодкий мармелад. Ось це так. Смачно, але дуже мало. Хлоя, тепер ти. Так, як би мені її відкусити? Яка гумова? Не виходить. Добре. Ах, так. Я тебе все одно з'їм. Спробую розірвати. Допоможеш? Давай. Тягнемо, тягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, так чи інакше, мета досягнута. Спробую цей апетитний хвостик. Який смачний. Нічого собі я навернулась. Проте не смій. Це взагалі-то моє. Ну, будь ласка, лише шматочок. Я сказала ні. Так смачно. Продовжуй. Ну, нарешті. Так, ну що ж, настала черга згадати уроки мого сенсея. Зараз я гострими сокирами накромсаю цю акулу на маленькі шматочки. Ось це так. Погнали! Так, ще трохи і буду ласувати. Краса. Але на цьому шоу не закінчено. Тепер з допомогою цих лопаток я підкину кожен шматочок у повітря, а потім піймаю ротом.
Ам. Точне влучання. Неймовірно. І де вона такому навчилась? Вау, браво! Дякую, дівчата, я знаю, що я крута. Яка маленька і яка гаряча. Ого. Гостра, капець, неможливо. Дівчата, за що мені таке покарання? Повірити не можу, це ж ціле відро. Хлоя, починай перша. Я? А, ну гаразд, нічого не вдієш. Буду сподіватись, що від такої маленької порції зі мною нічого не трапиться. Ой, обличчя починає горіти, а всередині наче розгорається пожежа. Ух, небезпека минула, продовжуємо. Я так. Ні, будь ласка, будь ласка. Стривай. Протипожежна безпека. Я також готова їсти. Ох. Жахіття, як гостро. Мамочки, води. О, дякую, так краще. Ну що, Молі, тепер ти. Добре. Ну що, Локшана, я тебе не боюсь. Ой, взагалі-то було зарано. А що? Пробач, я не хотіла. Ну, дивись у мене, якщо ще раз. Ага, попалась. Заздалегідь не треба. Я просто перевіряла працездатність. Все, приступаю до поїдання гострої локшини. Головне не зупинятись і не концентруватися на смакових відчуттях. Ой, в мене вже не лізе. Я зараз згорю. Води. Чекаю, чекаю, все добре. Мені потрібна вода. Ого, ось це дракон. Час гасити. Та ні, ще рано. Я горю. Хух, невже закінчилось? А тепер дуже пізно. Завжди рада допомогти. Молодець, молодець. Ага, так, супер.
Яка ж маленька порція жуйки. Ледве видно. Ну от, ого. Так, ось це краса. Що? А мені дістався справжній гігант. Отак. Хлоя, дивись, не лусни. Досить. Ну і що, що у мене така маленька порція? Проте у мене вона точно сама смачна. Відкриваємо упаковочку, дістаємо жуйку та насолоджуємось її неймовірним смаком. Цікаво, яка вийде бульбашка. Погляньте, яка маленька та мила. Не бачу я нічого. Одна мить. А так. Ого, і справді кулька. Але це просто умора. Розгледіти бульбашку через лупу. Ах, теж мені. Зараз я покажу, що таке справжня бульбашка із жуйки. Смакота. Жуємо, жуємо та надуваємо. Бачила. І ніяка лупа не потрібна. Так, і справді велика. Дивіться обидві, що вийде у мене. Ось це так. Порція просто нереальна. Але я й з задоволенням її з'їм. Яка ж насолода. Дуже-дуже смачно. Чим більше їм, тим більше хочеться. Просто справжній вибух смаку. А ще можна згорнути ось такий апетитний рулетик. Клас. Так, все, дівчата, останній шматочок, і я починаю надувати бульбашку. Ого! Здається, це небезпечно. Куля просто величезна. Ой,